В світі існують особистості, які запам'ятовуються.
Е, наша команда називається «Лузери», як бачите, всі вже це знають.
Вони врізаються в пам'ять своїми пригодами, в які потрапляють іноді за власної ж ініціативи.
О, ну це крепко.
Ну, змаг. Ні.
Та складається відчуття, що історія недописана, недорозказана і точно мусить мати продовження.
А хто що говорить?
Алло, Бурий.
Алло, да, Строкуч.
Брат, ми програли і отримали четверте місце на туристичному змазі.
Да, четверте місце зайняли.
Братан, треба одігруватися, четверте місце — це не діло. Нам треба поповнення в наші ряди.
А яке ж нам поповнення взяти?
Ну яке, я знаю в світі лише двох лузерів.
Та немає в світі лузерів більше, окрім нас.
А як же ж фестиваль і кочовий? В світі більше немає лузерів, крім них. І нас з тобою, брате. Алло, мужики, ти веде, у нас через, блін, два дні вже змаг починається. Треба бути.
Викинь цю миску.
А, подожди, в мене не на динаміку було. Да, да.
Тобто, якщо ти зараз не, якщо ти зараз неправильно зробиш,
Я, він буде щас мені піджопники давати.
Якщо ти зараз неправильно зробиш, ми відрізаємо тобі по пальці, поняв? Кожен, типа, неправильний кадр.
ма...
топ п'ять машин.
У мене ножик є, друг подарив.
О, друг подарив.
Алло, брат, блін, тільки що змаг відбігали, програли ми, коротше, лузнули з буром. Нам треба поповнення наступні, наступний рік, треба поповнення в лузери.
Ух, ну, нарешті ось ми е, зібралися на змаг туристичний імені Василя Чучупака. Наша команда Лузери е, в зборі, але немає капітана. Десь, коротше, ми його шукали і ось нарешті, нарешті ми його знайшли на місці довгих увалок. Е, чу, вставай, вставай!
Що, що сталося?
Давай, змаг почався, вставай, побігли, побігли.
А, а, змаг, змаг.
Е, чу, тупа, не в ту сторону. Давай, давай, побігли, побігли.
Блін, я цілий рік готувався.
Побігли, побігли.
Але ж, ну, в нас план займати четверте місце.
Займать!
З дев'ятої ранку до двадцятої тридцять вечора. Чому до двадцятої тридцять, а не до дев'ятої, не дванадцять годин? Тому що
Важливо розуміти, що Поклик Яру – це точно та спільнота, яка тебе підтримає на шляху твоїх найважчих починань.
Як давно ти не п'єш енергетики?
Два місяці, чотирнадцять днів, двадцять дві години, п'ять хвилин і сорок секунд.
Ого.
Ух ти. Интересно. М?
Давай.
Э, то що тобі нельзя?
Та ти що, ну що ти вже в мене?
Тепер можна.
Фест, як давно ти не п'єш енергетики?
п'ятдесят дев'ять секунд.
Поки Водяний не оголосив про початок змагання, подивіться, як пацани годують джерками собаку, і підпишіться на нашу монобазу. Команда «Поклик Яру» працює на волонтерських засадах. Та навіть з організацією цього змагу ми особисто не заробили жодної гривні. Тому нам не соромно просити про вашу допомогу в нашому розвитку та масштабуванні. Навіть ваша підписка на п'ятдесят гривень на нашу монобазу може творити дива і великий вплив. Посилання на монобазу в описі відео.
Туристичний змаг імені Василя Чучупака дві тисячі двадцять п'ятого року відкрито!
Oh, the night is my world. City lights, painted girl. In the day, nothing matters. It's the night, time that matters. In the night, no control. Through the wall, something breaking. Wearing white as you're walking down the street of my soul. You take myself, you take my self-control. You got me living only for the night. Before the morning comes the
Та ми не в ногу йшли.
Давайте вставай, вставай, погнали.
За стародавніми легендами, скороти вони скорочують не шлях, а твої сили.
В честь нашої команди в Холодному Яру роз- розставили спеціальні знаки. Лузери!
Лузери!
Є, лузери!
Ой, Марічко, чичері, чичері, чичері. Розчеши ми кучері, кучері, кучері. Розчеши ми кучері, кучері, кучері. Я би тобі чесала, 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 якби мамка не знала, не знала, не знала, якби мамка не знала, не знала, не знала, мамка буде дивити, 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 я ся буду
Змаг змагом. А от.
Фотки з розкладом.
ганьбити, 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 я ся буду ганьбити, ганьбити, ганьбити.
В команді буває лише два типи людей. Людина живчик і людина мертвчик.
Мервчик.
Здохла людина, яка вже доживає свої останні года. Ця людина, вона просто стара і вже хрустить. От, так що будьте молодими.
Знаєте, всі ці хі-хі-ха-ха приколи, натерті ноги і ниючі коліна – це все абсолютно декорації відносно головної мети цих хлопців.
Того завтра побачимо, хто переможе.
Е, подумайте п'ять секунд, хто це. Потім задайте барабанний дріб.
Це лузери, як
І це команда, яка так довго прагнула виграти. Лузери! За третє місце, мабуть.
Блін, водяний, ну які лузери перемогли? Ну йома, ну подумай, дивись, як лузери можуть перемогти? Давай так, їх на п'яте, м- хорошо, добре, друге, друге місце для лузерів, перше підкова. Е, от, підкова, а, а зараз вийдеш, скажеш, sorry, все, перепутали, давайте, раз, два, три, заново гру почали.
Друге місце на цьому змаганні. І от тепер команда лузерів.
Щиро кажучи, я не знаю, чи це є завершення цієї історії, а чи може наступного року мені знову доведеться монтувати відео про пригоди лузерів. Але складається враження, що світ віднайшов баланс, отримавши лузерів на п'єдесталі туристичного змагання імені Василя Чучупаки.
Це цей. Господи. Ну, після цього все з голови повилітало.
Стала осінь, розпустила коси, птахом у небо летить. За тобою буду все життя.